66-та гра стала завершальною у чемпіонаті міста з мініфутболу 2015. Щотижня у приміщенні «Фокус», що на стадіоні «Спартак», футболісти 12 команд міста та району зустрічались у двобоях за перемогу. Різного віку, статусу та професій хлопці, чоловіки і майже дідусі давали глядачам захопливі футбольні видовища. Остання гра відбулась між молодими спортсменами з команди ДЮСШ-1 та з досвідченими гравцями команди «Енергія». Фаворитам матчу довелось добряче піднапружитись, аби обіграти команду спортивної школи. І їм це вдалося з результатом 4-3. За підсумками турніру команда ДЮСШ-1 посіла третє місце, що є гарним результатом для молодих гравців. На другому місці команда заводу ЗБШ, яка є однією з найсильніших у місті. А головний кубок виборола команда «Енергія», за яку грають як коростенці, так і житомиряни. Усі вони співробітники «Житомиробленерго». Капітан команди коростенець Володимир Бондарчук, який очолює «Енергію» вже 4 роки, говорить, що перемогли, тому що багато тренувались і прагнули цього.
Тренируемся, мы в Коростене вторник, четверг собираемся, в пятницу ездим в Житомир. У нас это одна команда, Житомироблэнерго. То есть, ну, конечно, надо тренироваться, то без этого никак. Я им, конечно, благодарен приезжать с Житомира, находить время и потом приезжать с Коростеня в 10 часов вечера, начало 11 домой, а потом утром идти на работу. Это дорого стоит.
До складу команди входять гравці різних вікових категорій від 25 до 37 років. Чоловіки не просто люблять футбол, для них це важлива частина життя, на яку вони не шкодують ні сил, ні часу. Певно, тому вони і на першому місці.
За 4 года мы второй раз стали первыми и два раза были вторыми. Так что, скажем так, мы одни из фаворитов этих, ну, зимних турниров.
Ну, вы ожидали, что вы на первом месте будете?
Ну, конечно. Ну, у нас и были и конкуренты хорошие. Тоже ЖБШ, вот сегодня юноши показали 4-3, что не так легко их обыграть, это молодежь наша.
Перебіг матчів активно висвітлювався в інтернеті. Футболістами було створено сайт та групу у соцмережі, де усі бажаючі висловлювали свої думки стосовно ігор, а також голосували за переможців у додаткових номінаціях. Так було визначено кращу вболівальницю. Нею виявилась Ніколь Мельниченко, яка не пропустила жодної гри свого тата, гравця команди «Економ-таксі Газ».
Она всегда приходит, активно болеет. Ей это доставляет массу удовольствия.
Кращим гравцем турніру за результатами голосування став гравець команди «Ветерани» Григорій Прудко. Кращим воротарем – Ярослав Івашко, який захищав ворота команди «Зоря» Стремигород. А кращим молодим гравцем обрали Олександра Мартиновича.
Я хожу в 11 школу, занимаюсь футболом 4 года. Ну, я не сильно ожидав, звісно, щоб отримати цю нагороду. Ну, подякувати хочу спонсорам, команді моїй і тренеру моєму Журавському Анатолію Петровичу.
Найбільше голів під час матчів було забито Дмитром Петренком – 34 попадання у ворота суперників. Гравець команди ЗБШ став кращим бомбардиром турніру. Нагороди вручали Володимир Москаленко, міський голова, та Володимир Арешонков, народний депутат України, які є великими шанувальниками футболу.
Було багато вболівальників, було багато емоцій.
Було багато спортивної злості, самолюбія. Слава Богу, що це воно є. І цим відзначається футбол.
Я думаю, що в планах організаторів в майбутньому ще розширити цей турнір. Ми будемо думати над тим, як створювати умови для розвитку футбола і в нашому місті, і в районі.
Володимир Арешонков поділився, що наразі з новим головою Федерації України з футболу Андрієм Павленком вони намагаються реалізувати проект по будівництву у Коростені нового футбольного стадіону. А поки що футболісти активно використовуватимуть ті можливості, що мають зараз.
Футбол не останавливается, футбол живет, и совсем скоро начнется новое соревнование. Такого соревнования раньше не было. Благодаря семье Тищенко появились площадки замечательные, на которых мы будем проводить просто фантастические турниры. Мы уже над этим работаем. Приглашаем всех команды, участников, болельщиков следить и активно участвовать в футбольной жизни нашего города.
Не дивлячись на складні в країні часи, у нашому місті відроджується футбольне життя. Про це свідчить і велика кількість команд-учасників, і переповнені ряди з глядацькими місцями, і започаткування нових традицій. Футболу у місті бути, і це не може не радувати.